Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні 31 грудня. Я розумію, що не до моїх відео вам зараз, але ж, знаєте, отака я людина. Прокинулася сьогодні о 7:00, встала і пішла на блошиний ринок. Людей було небагато. І це цілком нормально, тому що всі готуються до зустрічі Нового року. Я розумію, що і ви зараз готуєтесь, але ж я зробила свої знахідки і традицію порушати не хочу. Зроблю відео, ну а ви, коли буде у вас час, подивитесь і напишете мені. І починаю я з брошки, яка привернула мою увагу, тому що ця вставка в центрі, ну, вона приверне увагу будь-кого, але я завжди кажу, що мені подобається скло, яке використовують в прикрасах, з ефектами зміну кольору. І тут саме цей випадок. Можна побачити і зелений, і фіолетовий, жовтий, рожевий, такий, бачите, фуксія. Так? Я намагаюся показати це під різними кутами, але не знаю, чи то буде видно, чи ні. Але ж те, що вставка така незвична, оце мені дуже сподобалося. Скло це дуже було популярне в десь середині ХХ століття. От той час 50-ті, 60-ті роки, тоді робили прикраси з такими вставками. І я вважаю, що саме до того часу відноситься і ця брошка. Вона в дуже гарному стані, ось бачите, так зберіглася поверхня металу, сяє як золота. Зворотній бік от такий. І ось тут, роздивляючись, я побачила, що це ручна пайка. Ось бачите, так, не дуже рівно. Це мені завжди подобається, тому що отака ознака це доказ того, що таких брошок не так вже й багато. І форма цього кристала – це ріволі, таку як пірамида. І тут, і внизу, і такий цікавий ефект виходить. А ще знайшла отаку прикрасу. Я її побачила в одній коробці у продавця, і побачила я от такому її вигляді.
Ви знаєте, щиро кажучи, мені здається, що якщо б я побачила її так, може, я і не звернула увагу. <laughs> Ну, і або подумала б, що це щось таке не дуже дороге. А отут от виглядає дуже якісно, ну, так сказати, <laughs> шляхетно. Мені навіть здалося, що це срібло. Ну, не знаю, навряд чи то срібло. Я взяла, перевернула, подумала, так, якесь дивне таке, але на стару роботу не схоже. Так, не дуже стара прикраса, може, це і пластик. Так, мені здалося з першого погляду, що це саме пластик. Потім я взяла цю нитку і зрозуміла, що намистинки ці пластикові 100%. Ну і так, знаєте, трошки скептично роздивлялася цю прикрасу. Ну, от цей підвіс мені сподобався. Ця ниточка мені сподобалася по кольорам, тому що тут дуже гарний відтінок, ніжний такий, блакитний, сірий, такі прозорі намистинки. Ну, все дуже добре. Але от з цього підвісу я так дивилася, дивилася на це. Ну, а потім я роздивилася, що тут є маркування, що тут думати, <laughs> коли є маркування. І маркування тут Моне. І я вирішила взяти, бо це марка, це якість, це походження <laughs> гарне. Але коли почала вже вдома роздивлятися, що я взяла, я зрозуміла, що якось так дивно воно тут прикріпляється, цей підвіс до цієї нитки, тому що тут застібка. Ну, застібка з ланцюжком, з назвою фірми повинна бути десь там, на шиї, ззаду. Ні. І оці кільця, вони не можуть, через них не можуть пройти ці намистини. Не знаю, може, це не кулон Мане, а тільки ось це намисто. Почала дивитися в інтернеті. Спочатку нічого не знайшла. Шукала блакитне намисто Мане. Потім зробила фото цього кулону. І ви знаєте, мені вийшов цей кулон без цієї нитки намистин. І було написано, що Мане. Але було написано зелений. Ну, я не знаю, він такий, щоб зелений, він, <laughs> ну, так, частково зелений. І мені здається, що воно позеленіло від часу. От тут трошки зелене.
Ну, сказати, що це произвольно, ні, тому що, бачите, ці три, як то, крапки, але тут воно таке ніжне-ніжне блакитне. І коли вдома я почала роздивлятися уважно, це не пластик, це скло. І там, де знайшла фото цього кулону, де було написано Мане, було написано глаз. Глаз – це скло. Отож, так, умовно вважаємо, що це підвіс Мане, і це покриття сріблом. Але, знаєте, виглядає ну так добре, так якісно. Дуже мені подобаються такі речі. А ще побачила і от такі намистини. Ну, там у одного продавця було багато прикрас, вони розкидають, що не дуже варте уваги. І я там дивлюся, може щось знайду. І ось натрапила я на от такі намистини. Коли я побачила, мені здалося з першого погляду, що це пластик. Але коли я взяла в руки, я зрозуміла, що вони важать. Я так перевірила їх. І це скло. Це скло, але ж дивіться, яке цікаве. Ви бачите, що воно нібито світло-зелене, але шар, верхній шар кожної кульки, це такий синій. Ось дивіться, як цікаво. Я так люблю дуже скло, такого у мене ще не було. Ну, як то я не візьму? Хоч він намагався запросити 5 євро. Я кажу, за що тут 5 євро? Тут скільки 7 намистин, ти хоч 5 євро. Так що знизили мені цю ціну. Дивлюсь зараз, тут якісь є пошкодження. Ну, але це не, знаєте, так, не настільки важливо, наскільки для мене це отаке відкриття, отакі скляні намистини. Дуже вони мені подобаються. Я вважаю, що це було колись намисто з таких намистин. Щось десь, знаєте, може порвалося, може розбилося, бо це скло. А може намисто було не дуже, як то сказати, щільно поставлені ці намистини. Може між ними були якісь інші намистини. Так? Як називається таке скло, я не знаю. Але тут колір вже всередині скла, а не так, як я показувала в першій брошці.
А ще купила собі перстень. Ви знаєте, так зраділа, <laughs> коли його знайшла, тому що я шукала такий перстень. Я бачила такі на ринку, вони не така вже дуже рідкість, але то розмір пальця не мій, то воно якось пошкоджено, то дуже висока ціна. <laughs> Ну, але, як то сказано, хто шукає, той знайде. І ось сьогодні, як побачила я це, знаєте, я тільки побачила, я зраділа, потім і ціна вийшла не дуже дорога. Це перстень з вставкою, яка нагадує перлину, але це не перлина, це перламутр. Але так, він так гарно виглядає, знаєте, так, нібито справжні перлини, що його називають перлина Осмена. Я колись показувала, хто вже деякий час мене дивиться, що я купила сережки і ось такий підвіс. І шукала до них перстень. Ну, як, знаєте, не те, щоб все кинути і біжати, шукати і купити за будь-які гроші. Ні. Я так шукала, що, може, колись зустріну. І ось сьогодні таке диво <laughs> сталося, що я зустріла цей перстень. Ось показую вам зворотній бік. І це виявилося саме мій розмір. Тож у мене така велика радість сьогодні. Ніякого маркування на ньому немає. І я не можу стверджувати, що це срібло. Але виглядає це як справжнє срібло. І з часом подивимося, як воно буде себе поводити. А так, для мене це дуже гарна знахідка сьогодні. Навіть я думала зробити цей перстень шедевром, але все ж таки на місце шедевра поставила цей хрест. Це хрест, який мені так сподобався саме за тим, як воно зроблено. Я кажу про ювелірну роботу. Ось дивіться, така гарна робота. І коли дивишся, розумієш, що це не скло, що це справжній мінерал. Так, можна тут подумати, що може це хризопраз, може це якийсь інший мінерал. Ну, а я спробую так Подумати, що це смарагди. Я не знаю це точно, але виглядають вони дуже добре, дуже так шляхетно. І отут ланцюжок от такий. Я купила з ланцюжком. Ну і що сказати? От про ланцюжок можу сказати відразу. Подивилася на нього, зрозуміла, що це не дуже дорогий метал. А ось що до хреста, то ви знаєте, подивившись зворотній бік, я подумала, що це може бути золото. Спочатку ніякого маркування я тут не знайшла. Лише вдома з дуже великою лупою я розгляділа, що тут, отут, є якесь маркування. Два штампики таких стоїть. От бачите, так, на цьому кільці. Але зрозуміти я там нічого не можу. Вони напівстерлися. Так ясно, щоб там було написано якась проба, там карати. Ні, такого немає. Тож я не впевнена. Але, знаєте, є такий спосіб перевірки золота. Треба капнути йодом і подивитися, що буде. І ось бачите, тут темна плямка отут. Оце йод. Тож я для самоперевірки взяла сережку, у мене є така стара бабусина сережка золота, і отут капнула йодом. Бачите, потемніло. Ну, як пішла вже така гулянка, вирішила перевірити знайдену колись давно вже на якомусь розвалі сережку. Ну, сережка отака. Так вона виглядає, нічого. І знову темна плямка. Ще перевірила оцю брошку золоту, бачите, плямка. І для перевірки взяла оцю комаху, пам'ятаєте, я не так вже давно її показувала. Тут я знаю, що це не золото, але жовтий метал, бачите, сяє, поруч його прикласти, вони дуже схожі. Ну, якщо повірите мені на слово чи не повірите, я зробила йодом краплю, отут, може буде видно, бачите, трошки світліша отут така плямка. Йод як то висох і ніякого тут сліду не залишилося.
Я буду перевіряти у спеціаліста, але першу перевірку ця прикраса пройшла. Оця темна плямка, це, скоріш за все, золото. Ну, а якщо це золото, то цілком логічно, що тут будуть смарагди. Вони не дуже, як то казати, прозорі, знаєте, як скло. Але я вам скажу, що прозорі смарагди в природі зустрічаються дуже рідко. Більшість мають такий трошки як мутний вигляд. І тому це можуть бути саме смарагди. А може і ні. Подивимося, коли перевірю, вам розкажу. Нагадую вам свої знахідки сьогодні. Не дуже багато, ні. Але для мене сьогодні дуже вдалий день. Ви знаєте, стільки цікавих речей я знайшла. От кожна знахідка, як то кажуть, як подарунок. Сьогодні ж 31 грудня. Я всіх хочу привітати з прийдешним новим роком. Бо у нас, і я не знаю, в Україні ще новий рік не наступив. А хто мене дивиться з якихось далеких країн, <laughs> я знаю, що зараз вже вечір і може десь вже новий рік прийшов, то вітаю вам з цим новим роком. Дивіться, цей рік, за китайськими традиціями, це рік зеленого дракона. Ви бачите? Зелений, зелений, з зеленим. І навіть цей підвіс у інтернеті я знайшла green з позначкою, що це зелений. Хоч мені здається, що це блакитний. Але ж щось в цьому всьому є. От такий у мене дуже гарний день сьогодні був. І бажаю вам таких гарних дней, щоб були в новому року багато. Всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.